Вітаю, друзі, 9 жовтня. Українську залізницю Росія повністю знищить, якщо нічого не робити. Опубліковано відео, <clears throat> на якому видно, як Російська Федерація відстежує локомотив і б'є по ньому на стоянці. Таких ударів за останні дні десятки. І фактично це дійсно все веде до знищення залізниці. Зараз вираховують поки що рухомий склад, який стоїть на перегонах, на вузлових станціях, і б'ють по ньому. По локомотивам, по вагонах, по грузах. Але вже в найближчі дні, як кажуть фахівці, з'являться дрони, які будуть відстежувати і бити на ходу. Поки що вночі пересувається рухомий склад, тобто крадучись, наскільки працює ефективно в лапках ППО, що крадучись вночі йдуть ешелони для того, щоб мінімалізувати по ним удар. Що ж далі? Далі колапс залізниці, тобто колапс логістики. Це дуже серйозна проблема. Фактично, реактивні шахеди, в яких, як кажуть, вже використовують навіть штучний інтелект, вони опанували небо України. Вони почуваються в небі України майже як в себе вдома. Так, збивають, але збивають такий незначний відсоток, що, власне, це не впливає на захист інфраструктури. Б'ють по залізниці, як я вже щойно розказав, б'ють по промисловим об'єктам, б'ють по газовидобутку, по енергетичним об'єктам, готують страну, країну до повного колапсу. В людей панує розчарування. Люди залякані поведінкою ТЦК. Буквально вчора з'явилася інформація про чергове самогубство в ТЦК, припадок епілепсії, випав з автобуса. Хто в це вірить? Всі розуміють, що вбили.
В людей апатія. Люди обговорюють, що в країні дупа. Прямо так і кажуть. Жопа жопна. І все більше і більше людей прозріває і розуміє, що клоун, який перебуває на посаді президента, веде країну не те, що не в тому напрямку, а веде країну на погибель, на смерть. На фронтах ситуація погана, ворог просувається, десь більше, десь менше. Зафіксовано прорив на Дніпропетровщині. Люди перебувають в стані просто розгубленості. Цим користується, звичайно, противник. І зараз Російська Федерація стягує війська для серйозного наступу на Дніпропетровщину. Одразу 4 бригади перекинуті ближче до Новопавлівки. Раніше вони були на півдні Покровська, для того, щоб атакувати саме Дніпропетровщину. Я не вірю на сьогоднішній момент в можливість Російської Федерації взяти наші великі міста. Павлоград, Дніпро, Кривий Ріг. Але якщо ворог підійде на відстань, з якої зможе наносити удари по містах ствольної артилерії, РСЗО, полетять каби, міста перетворяться в пекло. Їх почнуть розбирати, як розбирали Маріуполь. Звідти масово повалять люди. Багато хто повалить за кордон. Я вже казав, це і є план Путіна посіяти хаос в Україні і виплюхнути його в Європу. Багато хто запитує в мене, що робити. Ну, перш за все, займатися не піаром, як це займаються зелені_гниди, а займатися обороною країни. Треба було не бабки красти, не лінії Міндіча малювати на папері, а бабки списувати.
Треба будувати реальну лінію Маннергейма, об яку противник розіб'ється, що дасть можливість посилити свою позицію на перемовинах. Чому зараз Путіну не потрібні перемовини? Чому зараз в Кремлі прямо кажуть, що нема про що говорити і так далі? Вони відчувають успіх. Успіх в повітрі, як ми говорили, і успіх на землі. Вони розуміють, що підводять Україну до колапсу енергетичного і інфраструктурного, транспортно-інфраструктурного. Якщо цієї чорної зими це зійдеться, почнуться процеси, які зупинити буде дуже і дуже тяжко. Тому треба не піаром, ще раз повторюю, займатися, а реально починати будувати серйозну оборонну лінію. І кинути на це всі можливі ресурси. Не на піар кинути, не на утримання зелених гнид кинути. Треба прирівняти до державної зради корупцію. Це мав би зробити парламент. Треба зупинити розкрадання країни. Тому що що ми маємо? Ми маємо наступ росіян, наступ ворога, і ми маємо внутрішнього ворога, зелених гнид, які крадуть, крадуть, вивозять за кордон масово, кожен готує собі, вони не бачать себе в країні, вони вже програли нашу Україну. Тому це все треба зупинити. Ви запитаєте, як? Все дуже просто. Конституційним шляхом відсторонення Зеленського, формування уряду національної єдності, захисні лінії, мирні перемовини і відновлення країни. Іншого шляху нема. Інший шлях – це шлях до втрати. Втрати держави і навіть, можливо, втрати життя нації. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.